Роблячи огляд двадцять другого року, хотів би знову звернути до сорту, який в мене пішов першу державну реєстрацію. Цей сорт мені як то подарок з неба. Це сорт Єфрем. Єфрем один, бо їх Єфремів є на сьогоднішній день в мене п'ять. От Єфрем один – це от сорт, який перший попав в державну реєстрацію. Цей сорт е, мені залишився у спадок. Викупивши господарський двір, от цей сорт виріс з фундамента е, корівника колишнього зруйнованого. І ось плоди мають, давляться пальцем, практично не поражаються, за весь період завжди плодоносить, не пам'ятаю ні одного року, але саме більше звернув, що всі механізатори біжать до нього і лущать, коли він ще зеленуватий. Чим було особливе, що давиться пальцем і наповнене, дуже сильно наповнене ядро. Ядро досить світлого кольору. Коли почав його помологічно розглядати, особливість його в тому, що він закладає, тобто дерево, якому вже, мабуть, більше тридцяти років, але воно середнє. Воно не є, бо ці дерева тридцяти років можуть бути дуже великими. Дане дерево має середнього розміру, приблизно метрів там, ну, до шести, може бути верхом десь, може бути до семи. От. Ну, його тут ніхто не формував, воно росте хаотично, воно з кожного року завантажується, і гілки відхиляють його донизу, і воно практично вверх майже не росте. З нього саме більше різалось на привой, от, бо сорт, е, він вроді як традиційний, середньорослий, апікально-латерального типу. Тобто він закладає і на кольчатки, і закладає і на одногодічного приросту, і закладає і на кольчатках, і двогодічного, е, двогодічні кольчатки. В ньому особливість, хотів би звернути увагу, от, в тому, що він закладає, от, тичинки закладаються завжди по дві штуки, одна більша, друга менша, одна більша під одну, і практично всю сполошною. За що пилить він дуже довго. Тобто він досить хороший опилитель. Тобто він може бути як сам себе, як промисловий сорт, і може бути довгий пилитель, так, так як він пилить, е, так починаючи пилити десь він з п'ят-, десь двадцять п'ятого квітня, а може до кінця травня цвісти. Тобто цвіте завжди, не повню ні одного року, при яких складних умовах би не було, щоб цей е, горіх не був заплодоносений. Тобто він завжди плодоносить. Тобто має виражену латеральність, має е, зав'язку і на кольчатосному типу. В зав'язі саме більше три штуки. Виход ядра десь п'ятдесят два — п'ятдесят чотири відсотки. Світло досить світло-соломене. Іноді навіть таке світло-серебристе Колір. Достатньо вкусний, такий жирнуватий вкусного кольору. Зараз ще восьме липня, тому ми не можемо продемонструвати його виход. Але сорт, який пішов першу реєстрацію для середнього типу, для традиційних типів садів, от, вважаю, один із сильно перспективних. Його тут ніхто практично не бризкав, тому що він росте коло споруди, незручно тут, він не промислові посадки, але він достатньо стійкий і від хвороби, і від шкідників. Марсоні, бурі, чорні п'ятниці на ньому не наблюдав. Клещ, зудень буває он. Зудень більше, кліща мало. От, ну, бачимо, що є зудень. Кліща практично немає на ньому. З року рік плодоношення. Тобто сорт стоящий для уваги для е, традиційного типу плодоношення, для традиційних типів садів або полуінтенсивних типів садів. Дякую.